Я гадаю, наші глядачі вже звикли, що коли ви з'являєтеся в студії, перед вами на столі завжди лежить такого приємного, яскравого сонячного кольору книжка. Яку роль ця книжка відіграє в тому, щоб лікуватися живим словом?
Та, пані Олена, розкажу сьогодні про книжку, розкажу ще про диски. Книжка, їх три книжки. Однак, значить, із цих книжок, яка називається третя, яка вийшла, життєво важлива, вона є прикладом тієї книжки, яка використовується для оздоровлення. В кожній з цих трьох книжок є четвертий розділ. В четвертому розділі є тексти живого слова, а також є універсальні форми живого слова, які використовуються для повноцінного оздоровлення. Значить, є 9 універсальних форм. Кожна універсальна форма, вона необхідна для певного оздоровлення певного органу системи. Наприклад, перша та друга універсальні форми, які є в книжках наших, вони використовуються для оздоровлення, відновлення повноцінного кровопливу судин головного мозку. Третя та четверта універсальні форми використовуються для оздоровлення і відновлення повноцінної праці серцево-судинної системи. П'ята – для фіксації інформаційної складової або енергетичного об'єму. Шоста – для очищення інформаційного бруду людських тіл. Сьома – для активізації енергетичних центрів і відновлення повноцінної життєспроможності кісткової системи, а також хребта. Восьма – для відновлення ендокринної системи. І дев'ята – для повноцінного формування та реалізації самої матриці інформаційної складової людських тіл. І ще використовується...
Універсальні матриці, до речі, теж потрібно 9 разів читати, як і будь-які.
Да.
Чи як їх? Чи...
Ми зазвичай таким чином рекомендуємо. Кожна з універсальних форм повинна бути прочитана хоча б по 10 днів. Двічі на день, послідовно. Для повноцінного оздоровлення органів систем необхідно до 90 днів. Для облегшення цього завдання використовуються також аудіодиски. На аудіодисках є записані всі 9 універсальних форм плюс 10-та матриця. До речі, хочу сказати, якщо людині складно по якійсь причині освоїти саме читання значить, універсальних форм живого слова, можна використовувати універсальні форми живого слова, які опубліковані в аудіодисках. Людина слухає двічі на день, да, вона промовляє, вона слухає в мовному виконанні.
Тобто не вона промовляє, а слухає.
До речі, хочу сказати, дуже багато прикладів, наскільки дієві ці аудіодиски. У нас вже було, будемо говорити, такі приклади, коли була так звана епідемія грипу. Люди, використовуючи аудіодиски, взагалі не хворіли. Навіть скажу інше, що на сьогоднішній день ми знаємо, що якщо дитина в сім'ї або доросла людина захворіла яким-небудь вірусним захворюванням, або навіть бактеріальним захворюванням, ставить аудіодиски двічі-тричі на день прослуховує, процес одужання відбувається вдвічі-тричі швидше. Причому буває таке, що буквально через одну-дві доби падає температура, значить, повноцінно людина починає набирати потенціал, енергію і на очах одужує, виздоравлює, навіть в тому випадку, коли захворювання було надзвичайно складним, надзвичайно, так сказати, неприємним і руйнівним.
Скажіть, будь ласка, а можна одночасно декілька матриць читати різних? Чи тут потрібна певна послідовність?
Можна, але не рекомендував би. Чому? Живе слово – це незвичайні тексти, це тексти, які відображають задуми Творця. По цій причині потенціал надзвичайно високий.
Якщо читати декілька інформаційних текстів або декілька універсальних форм, може бути велике загострення в тому плані, як це може відбуватися, температура до 38-39 градусів, нудота, рвота, чому йде дуже бистре, швидке очищення. По цій причині я рекомендую не зловживати, а у міру читати. Чому? Тому що що занадто, то не здраво, у всьому повинна бути міра. По цій причині раджу двічі на день читати. От, якщо є необхідність дуже швидко очистити, інколи рекомендую, але це треба дивитися індивідуально. До речі, користуючись моментом, скажу таке, дуже багато запитань глядачі задають, що це в мене за знак такий.
Я перша запитала, тільки но ви війшли в студію.
Да. Так от, хочу сказати, що це є відображення символу, який називається трипільський оберіг або дев'ятипроменевий сонцерух.
Сонечко
Це фактично концентрат світла Творця Всесвіту. І коли людина може носити на своєму одягу таке зображення, дуже дієві, дуже цікаві речі відбуваються. Обмаль часу, по цій причині не будемо розповідати, що саме, але це дійсно концентрат світла і по цій причині.
Ну, діє як оберіг, я так зрозуміла, дійсно.
І не тільки як оберіг, а і як наповнювач.
Я думаю, що люди...
Ще дуже важлива річ, про яку я хочу наголосити. Що необхідно, висновок, що необхідно задля того, щоб плоть була не хворою, а здоровою?
Жити в гармонії.
Абсолютно вірно. Не руйнівною, а життєспроможною. Необхідно жити в гармонії і щоденно наповнювати свої тіла інформацією світла. Ще хочу проговорити одну дуже важливу річ, тим паче, що протягом декількох місяців постійно люди, які звертаються в медичний центр, запитують. Так як в пресі з'явилось дуже багато інформації відносно того, що має статися у 2012 році. Нагадаю, астрономи, астрофізики сказали про те, що дійсно планета Земля разом із Сонячною системою входить в міжгалактичну браму, яка називається брамою переходу, між двома сузір'ями або галактиками Плеяди і Сіріус. І дійсно, це об'єктивна реальність. У 2012 році надзвичайно великий торсійний вплив буде здійснюватися саме зі сторони цих двох сузір'я. Буде вплив здійснюватися і на всі живі істоти, які проживають на планеті Земля. Це і підвищений рівень інсоляції, ультрафіолету, інфракрасного випромінювання, електромагнітних збурень, далі радіоактивне випромінювання. Це буде супроводжуватись, воно вже почало супроводжуватись, на жаль, землетрусами, цунамі, буревіями і так далі. І задають одне те саме запитання. Що необхідно задля того, щоб зберегти свої тіла? Мова йдеться про фізичне тіло. Так як здравомисляща людина, вона розуміє про те, що дух, душа фактично безсмертні, але фізична плоть, наш одяг, фактично вони тлінні, тобто вони піддаються руйнації. Так що необхідно задля того, щоб зберегти фізичні тіла?
Є вчені, які дослідили цю тему і визначили, на сьогоднішній день середньостатистичний рівень вібрації людських тіл складає приблизно 300 тисяч герц. Тоді, коли для переходу через міжгалактичну браму у 2012 році потрібно буде приблизно 2,5 мільйона герц. Іншими словами, для того, щоб підняти рівень вібраційних тіл, для того, щоб всі три тіла були життєспроможні, активні, гармонійні і відповідали тому рівню вібрації, який буде складати у 2012 році, необхідно, щоб людина постійно наповнила себе інформацією світла.
Тобто потрібно життя в позитиві. І, говорячи, ну, простіший висновок зроблячи, цей перехід набагато більше шансів буде витримати і пережити здоровим людям, здоровим і душевно світлим, гармонійним.
Гармонійним, здоровим людям, які будуть наповнювати свої тіла інформацією світла, творчості, позитиву, думки, слова, вчинки.
Коли ви сказали про те, що гармонійне позитивне життя є запорукою або кращими умовами для того, щоб була здорова фізична плоть, я просто інтуїтивно відчуваю запитання від наших глядачів стосовно тих людей, котрі далеко не в позитиві живуть, але нібито не скаржаться на здоров'я, чи це ілюзія? Не можна бути здоровим, якщо ти не живеш в позитиві.
Якщо не живеш в позитиві, якщо не живеш в гармонії з навколишнім середовищем, з навколишнім світом, людина не може бути здоровою, вона мусить бути хворою, вона мусить бути руйнівною. Я вам скажу навіть інше, що якщо певний час людина не виявляє в собі патологічних змін, якщо зробити навіть об'єктивні дослідження, інструментальні, то вже виявлені будуть вони.
Це до пори до часу. Угу.
І лише термін, певний термін, коли, так сказати, кількість цього інформаційного бруду переходить в якість інформаційної руйнації. Це слід пам'ятати.
Якщо ви сказали, що для повноцінного лікування і одужання потрібно втручання на всіх трьох людських тілах на рівні плоті, душі і духу, то чому саме слово стало таким інструментом, яке здатне впливати на всіх трьох тілах? І чи це єдиний інструмент насправді?
Хто такий творець Всесвіту? Це єдине інформаційне поле навчання, творення, вдосконалення. Або ще по-іншому можна сказати, єдине інформаційне поле еволюції, розвитку. І складовою цього інформаційного поля є інформація. А інформація – це слово. З того моменту, коли люди почали промовляти слова, вони стали складовою єдиного інформаційного поля. Іншими словами, людина, та, яка промовляє гарні, позитивні, творчі, світлі, чисті слова, вона є складовою Творця Всесвіту. Вона і є відображенням нашого єдиного інформаційного поля. І коли людина читає тексти, наприклад, живого слова, чому я говорю про живе слово? Тому що живе слово – це та інформація, яку промовляли наші з вами праотці, праматері і ще з часів найпершої держави людської спільноти. Нагадаю, найпершою державою людської спільноти була держава Аратта.
Вона існувала в часи трипільської культури. Люди постійно, щоденно читали інформацію, яка відображала живе слово. І саме завдяки цьому формувався надзвичайно потужний егрегор, який і є відображенням Творця Всесвіту. І саме завдяки цьому ті часи, які ми згадуємо, часи трипільської культури, вони є надзвичайно потужними, надзвичайно енергійними, життєспроможними, якісними в розуміння і нашого часу.
Були більш гармонійні. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Я гадаю, я навіть переконана, що в більшій мірі завдяки нашим глядачам, завдяки часу з'явилася ця тема. Ми вперше сьогодні будемо її обговорювати в контексті наших програм. І я хочу запитати у вас, як у лікаря, крім, ну, зрозуміло, там, корисної їжі, здорового способу життя, мінімум стресів, що ще потрібно для найбільш оптимального перебігу вагітності і пологів?
Пані Олена, дійсно, занадто замало добре харчуватися, спати, от, відпочивати. От. Надзвичайно важливо і найбільш важливо потрібно це інформаційне світлове наповнення тіл батька, матері і майбутньої дитини. Щоб було зрозуміліше, поясню. Ми проговорили про те, що на сьогодні тема, яку ми будемо розглядати, це зачаття, вагітність і пологи. Для того, щоб було гармонійне, успішне зачаття, необхідно, щоб світлова тотожність батька, матері і дитини відповідала одне одному. Іншими словами, щоб світловий рівень або наповнення людських тіл батька, матері і майбутньої дитини було повноцінним. Лише тоді, коли вони тотожні, відбувається гармонійне, успішне зачаття або запліднення. По-друге, для того, щоб гарно перебігала вагітність, необхідно, щоб всі органосистеми людської плоті працювали повноцінно. Ну, в першу чергу, це ендокринно-гормональна система, статева система, серцево-судинна, нирки, печінка, шлунково-кишковий тракт і так далі. А для того, щоб здійснилося повноцінні гармонійні пологи, необхідно, щоб ці органосистеми працювали в повному обсязі, досконало, гарно, життєспроможно.
Злагоджено.
І саме задля цього, щоб вони гарно працювали, потрібна одна умова. Щоб людські тіла цієї майбутньої матері були наповнені світлом. Тоді це відбувається дуже гарно, творче, досконало і радісно.
Про центр живого слова я дізналася від своєї колеги. В цей центр я спочатку привела свою маму, потім привела тата, потім прийшла сама з таким питанням, щоб Олександр Володимирович мене оглянув і сказав, що мені треба відремонтувати в своєму організмі, щоб завагітніти і успішно виносити дитинку.
Олександр Володимирович мене оглянув, дав мені матриці читати. Я почала читати ці матриці, значить, завагітніла. Потім я звернулася до Олександра Володимировича, він каже мені: знаєте, я вам дам матрицю, щоб ви читали і готувалися на гармонійні, щоб у вас сталися гармонійні пологи. Прийшов вже час народжувати дитину, я чекаю перейми, і в моєму організмі дивні відчуття, схожі на еротичне таке збудження. Я вдома знаходжусь, займаюся хатньою роботою і думаю, треба мені подзвонити акушерці і запитати в неї про ці відчуття і сказати, якщо пологи почнуться вночі, то чи можна їй телефонувати? І в такому стані я телефоную, вона говорить: знаєш, ти давай приїжджай, ми тебе оглянемо. Ми тебе оглянемо. Я зібрала речі, сама сіла в таксі, поїхала в пологовий будинок. Взяла халатик, тапочки взяла. Значить, мене оглянув лікар і каже: ви знаєте, жіночка, що у вас вже йдуть пологи. Я кажу: як це в мене йдуть пологи? Кажу, а де перейми? Вона каже, що у вас вже матка відкрилася на 6 сантиметрів відкрилася, а щоб вже вийшла дитинка, матка відкривається на 10 сантиметрів. Значить, в мене це виходило зовсім безболісно відкривалося. Значить, було боляче вже під кінець пологів, тоді, коли, значить, відкривалася матка. Дитинка народилася швидко, я її народила з великою радістю. Був поруч зі мною чоловік, чоловік мені допомагав. І так як я народила дитинку, я сказала, що можна так народжувати цілу футбольну команду.